Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти та показати два бонус-коди, що з'явилися, скоріш за все, учора. Я тільки їх сьогодні побачив. Вони дають, кожен із цих, точніше, кодів, їх два, дають прокатну техніку F S M п'ятдесят тонн і К В п'ять. Про них я трішечки розповім. Ну і також там резерви, друзі, у додаток ідуть, тобто вони не суттєві, але все ж таки хочеться про це от поговорити. Плюс до того техніку є така можливість. Сьогодні от по пару боїв а, катнув на F S M п'ятдесят тонн я взагалі не грав, перший раз спробував. Скажу чесно, що ця машина, звісно, слабувата, але в цілому можна щось із неї вижити. Будемо про це все говорити. Ну і далі розберемо детально характеристики та подивимося на бої головної нагороди Вавилону «Заборонена зона». Я вчора от її забрав, прийшлося, звісно, купляти набори, тому що дуже багато часу це все займає, якого немає. Щоб отримати, от мається на увазі набори купляв, щоб отримати ключі дешифрування і забрати оцю головну нагороду того самого е, Стіча. Прям важкого танку восьмого рівня Японії, але, друзі, в цілому у мене вже думка по цій машині є. Звісно, вона, ну, доволі слабка, будемо чесними, але також можна в деяких ситуаціях відігрувати на ній, тому що в неї є хороші кути, друзі. Оце основна перевага, непоганий Д П М. Коротше кажучи, будемо зараз про це все розмовляти. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. Із бонус-кодів дві тисячі двадцять п'ять ВОТ. Сьогодні я їх побачив, дякую вам, підписники, величезне. От так виглядає перший код. Я думаю, я в описі їх залишу, для того, щоб було е, більш комфортніше їх копіювати. Вміст першого коду К В п'ять прокатна техніка на один день, тобто на двадцять чотири години. І особисті резерви на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину два. І другий код, його також можна активувати, якщо ще можна, друзі, тому що дехто почав скидати, що вже ніби перший код не активується, можливо. Я от зранку активував, то було все нормально. Вміст другого коду F S M п'ятдесят тонн, прокатна техніка, днів прокату один, особисті резерви плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину два штуки. Тобто по резервах так само, а от техніка у нас різна. Відповідно, в мене F S M взагалі не було, колись був на прокат, я його отримав, от почав на ньому грати, декілька боїв буквально зіграв. Зараз ви побачите один із цих боїв, десь чотири приблизно, що він із себе представляє в бою, так скажемо, тому що, можливо, у вас цієї машини так само, як і в мене немає, я її, наприклад, в трейд-іні не вимінював. Хоча, я ж кажу, мені за ці бої таке нейтральне ставлення до F S M вийшло, тому що, ну, можна з нього щось вижати, звісно, він слабувата вже машина в реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і першу машину, про яку поговоримо, давайте це про F S M п'ятдесят тонн. Що ж із себе ця машина представляє? Я поставив відносно традиційно, як для цього важкого, друзі, танка восьмого рівня Франції. Це в нас важкий танк, хоча на вигляд можна подивитися на нього, і це якась роздута СТшка. Тому що альфа в нас невелика, всі справи, але ні, це важкий у нас танк, прем і ще й пільговий, наскільки я пам'ятаю. Тобто до десятих рівнів ви не будете потрапляти, тільки восьмі, дев'яті рівні, ну або нижче, якщо вас буде, наприклад, закидати там до сьомих, шостих рівнів, це все зрозуміло. Ну, до шостих дуже рідко, мене за ці чотири боя, по-моєму, не закинуло. Але суть тут в іншому, друзі, суть тут в тому, що я використовую на цій машині. Перше, це поліпшене загартування. Я так думаю, що його або трофейне, якщо у вас є от зайве, ставити потрібно для того, щоб збільшити запас міцності, тому що це доволі картонна така машина, довше будете жити. Ну і це важкий танк. Трофейний стабілізатор, само собою, хоча стабілізація у цієї машини хороша. Це більше для комфортності ведення вогню. От моя збірка, там уже дивіться, що хто обирайте. Ну і третій слот я от поставив трофейний досилач для того, щоб апнути Д П М. Я так думаю, що це, ну, практично сто відсотків потрібно використовувати. Тобто середній слот опційно, от по стабілізатору там уже дивіться, тому що стабілізація в принципі нормальна, зараз ми до цього дійдемо. Але, друзі, для того, щоб ще комфортніше була гарматка, у нас альфа маленька, то я б радив все ж таки використовувати стабілізатор. Тепер переходимо в характеристики по живучості, що ж у нас є. Живучість нашої машини тисяча шістсот п'ятдесят одиниць, але це з урахуванням поліпшеного загартування, друзі. Але заради справедливості хочу сказати, що базова міцність тисяча п'ятсот одиниць, тобто хороший стандарт як для важкого танку восьмого рівня. Бронювання корпусу сто двадцять, вісімдесят, вісімдесят, бронювання башти сто двадцять, вісімдесят, шістдесят. Тобто з цих характеристик ми можемо побачити, що в нас, як для важкого танку, слабувата броня. От під прямими кутами ен ел де сто п'ятдесят вісім міліметрів, В Л Д сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, щоки сто двадцять сім, скоси сто сорок п'ять, лючок вісімдесят чотири, тобто ні бортом, нічим ви не зможете танкувати, все у вас буде заходити по повній програмі, навіть інколи фугаси будуть залітати, якщо пробиття хороше, там в районі ста міліметрів. По фулки можуть залітати, або артилерія, бачите, який дах, ну картонний, ну і розміри ж відповідно великі. Коротше кажучи, живучість — це не наша фішка, не фішка F S M п'ятдесят тонн. Що стосується снарядів, то вони у нас також не самі найкращі, у нас пільгова машина, але все ж таки середня шкода за постріл двісті сорок одиниць маленька, середнє пробування броні двісті дванадцять міліметрів, от у нас на близьких дистанціях базового снаряду, і сто дев'яносто три на п'ятисот метрах. Так, це ББшка, але все ж таки, друзі, ну, як для такої альфи, не саме найкраще бронепробиття.
Підкаліберний снаряд має пробиття от двісті п'ятдесят дев'ять на близьких дистанціях, уже краще, звісно, набагато, але і таку, е, доволі суттєву втрату бронепробиття на відстані двісті двадцять вісім. Ну, не можна сказати, що це катастрофічно, але все ж таки буде відчуватися. Швидкість тут тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду прекрасна, альфа так само двісті сорок одиниць. Ну і третій снаряд, осколково-фугасний, сорок п'ять міліметрів на усіх дистанціях пробиває стандартно, навіть нижче стандартного, можна сказати, тисячу метрів на секунду летить комфортно, триста двадцять підвищену шкоду має. Тобто, в цілому, якщо підсумувати, то в нас відносно традиційні вже, як для пільгової машини, можна сказати, відносно традиційні, тому що в деяких, е, пільгових машин нижче бронепробиття. Але, друзі, е, тут у нас пробиття пробиттям, швидкість польоту хороша, але середня альфа дуже маленька. двісті сорок одиниць для важкого танку восьмого рівня, звісно, це дуже і дуже мало. Так, тут Д П М непоганий, перезаряджання швидке, але тим не менше, ви самі розумієте, що від альфи грати завжди було простіше. Е, що стосується середньої шкоди на хвилину, до речі, то вона у моїй комплектації три тисячі двісті дев'яносто шість, а це основна наша фішка. Ми дуже швидко перезаряджаємося і можемо накидувати непогані такі числа. Якщо зможемо реалізувати цю громадну велику машину, абсолютно картонну, друзі. Розкид на сто метрів нуль тридцять два непогано, в принципі, як для важкого танку, але нічого особливого. Час зведення один сімдесят чотири, ще й стабілізація в нас хороша, як для важкого танку, нуль шістнадцять в русі, нуль шістнадцять при повороті корпусу і нуль вісім при повороті самої башти. Забігаючи наперед, хочу сказати, що ця машина грається як середній танк, друзі. Як середній танк, е, картонний, тому що в нас кути вертикального наведення комфортні, мінус десять плюс сімнадцять від рельєфу будемо грати непогано. Динаміка, забігаючи наперед, також хороша, ми до неї дійдемо, і Д П М хороший, хоча і з маленькою альфою. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок один тридцять сім, е, непогано, це прекрасний показник як для важкого танку. Заряджання гармати чотири сорок два дуже швидко, це в моїй комплектації, так, альфа двісті сорок, друзі, але Д П М три тисячі двісті дев'яносто шість. Треба буде колись в трейдині просто забрати цю машину для колекції, щоб у мене вона була, тому що була можливість, а я просто-напросто якось не захотів заморочуватись, думаю, для чого мені той F S M, це в оренду дали, покатав, ніби і більш-менш, друзі, машинка, можна її забрати. До речі, в неї, по-моєму, був не так давно, я ото й розповідав за ап. Що стосується рухливості, п'ятдесят один кілометр вперед, двадцять назад, при питомій потужності двадцять дев'ять дев'яносто два, прекрасна динаміка як для важкого танку. Ще мені що сподобалося, що ця машина, е, доволі важка, друзі, п'ятдесят чотири тони от в моїй комплектації. І на таран ви можете зносити Легко броньовану техніку, СТшки, там ПТшки і так далі, і так далі. До речі, в цьому бою, що я вам показую, там буде в кінці Су сто тридцять П М е, тараном доволі так непогано я її зніс ХПшки. Коротше кажучи, на таран може ця машина йти, динаміка хороша, вага також хороша. Швидкість повороту шасі сорок сім тридцять дев'ять прекрасна, тобто вертлява машинка, взагалі от динаміка величезний плюс і Д П М величезний плюс. Кути вертикального наведення також комфортні, я за це вже згадував. Скритості, звісно, ніякої немає, дуже величезні розміри, шість тридцять три от нерухома машина. І під час руху чотири сімнадцять. Тобто, розуміємо, всі будуть вас розвалювати і засвічувати на дистанції, світитиметеся ви дуже і дуже. Ну і огляд чотириста п'ятдесят два метри, як для прем-машини пільгової восьмого рівня, без спеціального обладнання, тільки от, наприклад, що у мене тут. Навичка екстремальні умови, навичка гострий зір, навичка радіоперехоплення, навичка пліч-опліч і навичка бойове братерство. Ну і міцна кава плюс сімнадцять, звісно, до пайок доволі добре так апає, але без спеціального обладнання це прекрасний огляд як для према пільгового восьмого рівня. Тобто з плюсів, що у нас огляд, динаміка, Д П М і комфортна гармата. З мінусів, зрозуміло, маленька дуже альфа, абсолютно картонна машина із великими розмірами. Це буде вам, ну як, ускладнювати реалізацію цієї машини. Коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте на рахунок F S M, якщо вам вдасться, от, наприклад, тому що дехто писав, що вже по типу як не вдається, можливо, якщо він обмежений по кількості воду, вдасться от активувати е, бонус-код е, на F S M, мається на увазі. Скажіть мені свою думку, от скатайте декілька боїв, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Друга машина це К В п'ять, друзі. К В п'ять прям важкий танк восьмого рівня С Р С Р. Цю машину можна забрати, звісно, в боновому магазині, так як я, в свою чергу, забрав за вісім тисяч бон, але зараз вона доступна в оренду по цьому бонус-коді, якщо ще гранична кількість разів, звісно, по вводу не вийшла, от так скажемо. Що я можу про неї сказати? Колись я на ній катав, сьогодні ще покатав додатково, один із боїв зараз покажу. Це доволі непогана пільгова машина, якщо ви в топі списку, друзі, якщо ви зможете її потанкувати непогано, тому що е, бронювання кругове тут дуже хороше, але у нас є багато вразливих зон, всі ви про них знаєте. Давайте перше, що почнемо розбір даної машини, це з обладнання. Що у нас є? Перше, я от використовую трофейне загартування, апаємо максимально свої Х П. Друге, що я використовую трофейний турбонагнітач, ну тому що потрібно апати у цієї нединамічної машини максимально динаміку. Ну і третє, звісно, трофейний досилач, апаємо Д П М, як для важкого танку, тут він непоганий.
Далі давайте переходимо у характеристики, от у бронювання, але перш за все подивимося на живучість, що у нас є. От дивіться, на восьмому рівні із трофейним загартуванням, друзі, міцність нашої машини тисяча дев'ятсот вісімдесят одиниць. Тобто прекрасний, друзі, показник, майже дві тисячі, це взагалі як для восьмого рівня прекрасно. Бронювання корпуса сто вісімдесят, сто п'ятдесят, сто сорок, бронювання башти сто дев'яносто, сто вісімдесят, сто вісімдесят. Тобто, друзі, навіть з цих характеристик, як для восьмого рівня, ми розуміємо, що ми будемо багато чого відтанковувати. Але не все так просто, всі ви знаєте, ка ве п'ять це дуже старий пільговий прем, що у нас, от якщо дивитися ен ел де двісті тридцять п'ять, ве ел де двісті сорок вісім, дуже прекрасні значення, от по башті, дивіться, які сто дев'яносто, двісті дев'яносто три, тобто найслабша зона по башті отут. Отут у нас найслабша зона, отут рикошетні такі кути, і плюс до того там приведена броня велика, ну, буде, буде не пробувати, так скажемо. Маска також сто дев'яносто міліметрів, слабка зона тут вже двісті вісімнадцять, триста дев'ятнадцять, можуть бути непробиття, але, як правило, ніхто от сюди не стріляє, всі стріляють або сюди, сто вісімдесят три міліметри, або сюди сто шістдесят міліметрів, або сюди, якщо не видно низ, сто дев'яносто міліметрів, або сюди. Ну тут у нас, ну як, пробити важче набагато, сто вісімдесят вісім, тут зона така, бачите, може бути кріт, наприклад, або не пробиття, але оці три зони і оця в основному, якщо корпус відкрита, оце буде вас, ну, напрягати, так скажемо. Тут хоч задки, знаєте, розвертайтеся, тому що ззаду тут броні більше, ніж спереду в тих лючках, хоча ні, хоча ні, не більше, бачимо, тут одна плашка триста міліметрів. Може хтось вистрелити і не проб'є, але вище тут пробивається без проблем, і нижче тут пробивається сто шістдесят шість міліметрів без проблем. Що тут ще хороше, це бронювання, друзі, по бортах. Дивіться, яка приведена броня. сто сімдесят міліметрів це от зверху зазначено в загальному, а приведена триста шістдесят міліметрів, дивіться, під такими кутами. Звісно, от сто вісімдесят сім, сто вісімдесят шість, отут моторний відсік, оцей, де двигун відкривається, але в цілому, друзі, навіть під отакими кутами буде відтанковувати борт, тут доволі вони такі імбові, як для восьмого рівня. Коротше кажучи, кругове бронювання хороше в цієї машини, друзі, але дуже й дуже багато слабких зон, про які вже всі знають. Тобто реалізувати її не так-то буде і просто. Якщо подивитися далі по вогневій потужності, то ми можемо побачити, що в нас от перший снаряд базовий, бронебійний, має він середню шкоду триста одиниць. Звісно, це невелика середня шкода, друзі, але тут проблема навіть не в середній шкоді, якщо чесно, а в середньому пробуванню броні. Тому що ББшка базово пробуває сто дев'яносто шість міліметрів на близьких дистанціях, сто сімдесят один міліметр на п'ятисот метрах, а швидкість польоту її всього складає вісімсот тридцять метрів на секунду. Тобто некомфортна швидкість польоту і некомфортне бронепробиття. Так, це пільгова машина, але все ж таки, друзі, малувате пробиття.
Що стосується підкалібру, то він уже краще, але не набагато. двісті дев'ятнадцять міліметрів він от пробиває на близьких дистанціях, сто вісімдесят чотири міліметри на п'ятисот метрах. Швидкість польоту тут, звісно, краще тисяча тридцять вісім метрів на секунду. Тобто, в основному, звісно, ця машина відіграється на підкаліберному снаряді, хоча він тут також погануватий, можна сказати. Ну і осколково-фугасний снаряд має середню шкоду підвищену триста шістдесят одиниць, не набагато підвищену, відносно традиційне пробиття п'ятдесят чотири міліметри на усіх дистанціях і швидкість польоту вісімсот тридцять метрів на секунду. Тобто, в цілому, друзі, в нас такі, як для пільгової машини, можна сказати, відносно традиційні снаряди з невисокою альфою, з невисоким бронепробиттям. По швидкості польоту тут вона комфортна тільки у підкаліберного снаряду. У всіх інших вона не комфортна, тому що вісімсот тридцять це доволі так мало. Далі дивимося, що у нас є. Перезаряджання гармати у моїй комплектації шість п'ятдесят чотири, тобто це відносно швидко, і середня альфа на хвилину от Д П М у нас складає дві тисячі сімсот п'ятдесят три. Як для важкого танку це непоганий показник. Розкид на сто метрів нуль тридцять шість, тобто точності не очікуйте, час зведення дві нуль шість. І що стосується стабілізації, нуль вісімнадцять в русі, нуль вісімнадцять при повороті корпусу і нуль дванадцять при повороті самої башти. Тобто, як для важкого танку стабілізація тут нормальна, але, друзі, у нас інші є проблеми, які я вже вам, е, про які розповідав. Це мається на увазі розкид от і пробиття. Пробиття, тобто, ну, не так все буде просто. Якщо ви з сьомими рівнями і шостими там, е, потрапите до бою, то це одна ситуація, якщо восьмі, дев'яті, то це вже зовсім інша е, ситуація, тому що вас практично всі будуть пробивати, а ви далеко не усіх будете пробивати. Кути вертикального наведення мінус сім плюс двадцять два може показатися, що відносно комфортні, але, друзі, в нас висока машина, якщо хтось буде притиратися до вас, то ви не зможете опустити гарматку, мінус сім це не дуже багато. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять три шістдесят сім, тобто показник нединамічного важкого танку. Якщо подивитися по рухливості, то ми можемо побачити, що маса нашої машини близька ста тонн, друзі. От в моїй комплектації сто тонн чотириста вісімдесят кілограм. Ну, доволі така велика маса, це дуже важка машина. Якщо вам вдасться когось там з гірки підтаранити, то мало йому точно не покажеться. Що стосується максимальної швидкості, то, звісно, вона невелика, сорок п'ять кілометрів це з трофейним турбонагнітачем, хоча з іншого боку може показатися, що вона й непогана. Можна сказати, навіть непогана, тому що це відносно традиційний, е, показник як для хорошого важкого танку, друзі. І сімнадцять назад, але питома потужність у нас, е, обмежена. тринадцять тридцять вісім це в моїй от комплектації, тобто максималку ми дуже рідко будемо набирати. Швидкість повороту шасі двадцять вісімдесят шість, тобто не динамічний показник, ми дуже повільно розвертаємося. Ну і динаміка, можна сказати, у нас своєрідний такий плюс-мінус, але більше мінус, тому що максималка ніби в нас і нормальна, враховуючи от, е, турбонагнітач, але обмежена питома потужність, яка буде вам, заважати набирати оцю максимальну швидкість. Вертлявості, звісно, ніякої немає у цієї машини. Що стосується скритості, то вона відсутня, п'ять нуль вісім от нерухома машина і під час руху три п'ятдесят чотири, світитися дуже далеко, громадні розміри, важкий танк, все ясно. Ну і огляд у нас поганий, триста сімдесят три метри — це дуже поганий показник як для важкого танку восьмого рівня, тобто це далеко не еф ес ем, який ми розглядали до цього, це його альтернатива, так скажемо, в іншу сторону, мається на увазі по огляду. Ми сліпа, коротше кажучи, машина, яка буде бачити тільки на близьких і середніх максимум дистанціях, на великих нікого ви не засвітите, не пересвітите, ви будете засвічуватися в першу чергу. От така в нас є друга машина. Звісно, її я б ніколи не рекомендував би за реальну валюту або навіть за золото, тому що вона є в бановому магазині. Ті, хто захочуть от олди для колекції забрати, я думаю, заберуть там або і вже забрали, так само, як і я. Ну і тепер, друзі, давайте перейдемо до головної нагороди Вавилону «Заборонена зона». Я от вчора вже завершив останній етап, забрав цю машину і зараз готовий вам розповісти свою думку, тому що я з десяток боїв вже провів. Давайте перейдемо до статистики даної машини. десять якраз от боїв, п'ятдесят відсотків перемог. Ну тут не в тому суть, зараз будемо говорити, що до чого, як, що вона з себе представляє. Перше, звісно, це обладнання. Я, от, наприклад, використовую також, думаю, відносно традиційно, як для цієї машини, збірку. Це от загартування, апаємо максимально ХП, тому що в нас живучість поганувата і треба цей параметр підтягувати, щоб можна було більше розмінюватися своїми ХП. Так скажемо, трофейний турбонагнітач, піднімаємо вертлявість, ми картонна машина по типу СТшки, але це, друзі, у нас прям важкий танк восьмого рівня Японії. Тобто по вигляду і по, так скажемо, класифікації це важкий танк, а по суті, якщо розібратися, це СТшка, картонна така СТшка, яка дуже добре грає від рельєфу. От так я б охарактеризував цю машину, але вона нижче середнього. Це ні в якому разі не хороша машина, на яку потрібно витрачати там реальні гроші в подальшому, або голду, наприклад. Навіть голду на таку машину доволі так буде жалкувати віддавати, тому що ви не будете на ній постійно грати. Ну і третій слот, це, друзі, також традиційний трофейний досилач, апаємо максимально Д П М. Тепер переходимо у характеристики. Так, бронювання і характеристики. І дивимося, що у нас є. Я ще трішечки не докачав польову модернізацію, друзі, там ще один етап залишився, але у моїй комплектації на даний момент міцність нашої машини складає тисячу сімсот вісімдесят одиниць, тобто хороший показник як для важкого танку восьмого рівня. Бронювання корпуса сто тридцять п'ять, вісімдесят, шістдесят, бронювання башти двісті десять, сто сімдесят. Здавалось би, в нас є якась броня, от в башті мається на увазі, друзі, але не все так просто. Тому що дивимося, от по корпусу сто сімдесят три міліметри ен ел де, підйом В Л Д сто сімдесят п'ять, тут сто вісімдесят три, Тут от двісті чотирнадцять, двісті двадцять, оце максимум. Максимум, що у вас буде, це якісь рикошети і дуже рідко не пробиття. В основному вас будуть навіть в башту пробувати, є ще лючок сто двадцять один міліметр, доволі великий. Тобто, друзі, живучість — це наша фішка, це лобу із найбільшою бронею. А тут от бачимо взагалі вісімдесят сто міліметрів, тобто картон, зверху артилерія по повній програмі буде просилати. Тобто, ну, немає в нас живучості, друзі, немає в нас живучості, це все зрозуміло, абсолютно практично картонна машина. Якщо вам вдасться щось відтанкувати от баштою, ви будете в основному від рельєфу грати. Я так думаю, коли от зіграли два, три, чотири боя, зрозуміли, які а, сильні сторони на цій а, машині важкому танку, то зрозуміло, що ви будете на другій, третій лінії взагалі стояти. І зрозуміло, що якщо будете відігравати, то в основному від рельєфу, інколи навіть на першій лінії. Це в залежності від бою, від ситуації, це все зрозуміло, але все ж таки ми розуміємо, що машина це картонна і не потанкуєш а, на ній. А тепер давайте поговоримо про вогневу потужність даної машини. У нас три типи снарядів: бронебійний класичний, от снаряд базовий, має середню шкоду триста тридцять одиниць, тобто невисоку, як для према важкого танку, мається на увазі восьмого рівня, але стандартно, як для СТшки. Ця машина взагалі відігрується як СТшка, друзі, але якщо дивитися як на важку машину, так як вона є, то це невисокий показник. Середнє пробування броні двісті двадцять міліметрів відносно традиційний, як для ББшки, в неї хороша нормалізація, але двісті дев'ять вже на п'ятисот метрах, тобто трішечки просідає вона на відстані по бронепробиттю. тисячу метрів на секунду летить, ну, відносно традиційний снаряд, нічого поганого не можу сказати, окрім альфи. Альфа, звісно, маленька. Що стосується другого снаряду голдового, то це також ББшка, це величезний, звісно, плюс, має середню шкоду триста тридцять одиниць маленьку, пробивання броні двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Як для важкого танку восьмого рівня і ББшки, враховуючи, що це ББшка, то це й непогане бронепробиття. двісті сорок от уже втрата йде на відстані на п'ятисот метрах. тисяча сто п'ятдесят летить метрів на секунду, він комфортна, класна швидкість. Але, друзі, альфа у нас триста тридцять, так як я вже сказав до цього, тобто невисоке, це все ясно. Осколково-фугасний тут відносно традиційний, п'ятдесят три міліметри пробуває на усіх дистанціях, має підвищену шкоду чотириста тридцять одиниць, тобто на сто одиниць підвищену. І от по швидкості польоту також тисячу метрів на секунду, тобто він комфортний, можна його в деяких ситуаціях використовувати, але більше п'яти сенсу немає возити. Це на повний картон по типу якихось там борщів, Су сто тридцять П М і інших ПТшок, там, наприклад, або якась ЛТшка, якщо вискочить, або збити захоплення, ну не більше. Друзі, ми все це розуміємо. По Д П М ця машина непогана, це очевидно плюс, так само як в К В п'ять, от приблизно дві тисячі сімсот п'ятдесят шість от на хвилину, друзі, одиниць. Перезаряджання гармати сім вісімнадцять, так, не дуже швидко, але і недовго. Що стосується швидкості горизонтального пересування прицілу сорок двадцять три, Непогано. Це скоріше як для СТшки притаманна така швидкість. Кути вертикального наведення, це дуже величезний плюс для цієї машини, мінус тринадцять, плюс двадцять. Тобто впускається саме задоволення на рельєфу, дуже величезний плюс, ним треба користуватися, тому що плюсів не так вже й багато. І час зведення один дев'яносто один, при тому, що в нас ще є хороша стабілізація. нуль тринадцять в русі, нуль тринадцять при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті самої башти. Тобто, друзі, із плюсів, з тих, що ми бачимо, це гра від рельєфу і Д П М, друзі. Оце наші плюси, дуже часто потрібно буде використовувати бронебійні снаряди голдові, це все ясно і зрозуміло. Розкид на сто метрів, до речі, нуль тридцять три, час зведення один дев'яносто один. Тобто, в цілому це комфортна гармата, звісно, точності великої немає, нуль тридцять три це не самий найкращий показник, але й непоганий. Що стосується рухливості, то в моїй комплектації з трофейним турбонагнітачем виходить сорок шість вперед, вісімнадцять назад при питомій потужності дев'ятнадцять нуль п'ять. До речі, друзі, я вам не сказав, що в мене тут ще є і навичка знавець двигунів, тобто так би було на один кілометр двадцять сім менше, але в цілому це така, можна сказати, як в СТшки, навіть динаміка, хороша питома потужність, усе от в порядку. Що стосується вертлявості, сорок два шістдесят п'ять також прекрасний показник, тобто, можна сказати, навіть показник СТшки. Скритості ніякої немає, шість шістдесят два нерухома машина і під час руху чотири тридцять чотири, і що стосується спостереження, то чотириста сорок один метр. Оце плюс, звісно, для цього важкого танку, тому що це скоріше як для СТшки, без спеціального обладнання, я от враховую, що в нас немає ніякого спеціального обладнання, як для важкого танку, це, можна сказати, як в СТшки, навіть огляд, тобто непогано, ви будете дуже багато кого висвічувати, особливо при пострілі по вас, тобто це не сліпа машина. Ну і в цілому, якщо підсумувати по цій машині, то вона нижча все ж таки середнього, тому що від такої альфи грати буде важко. Те, що величезні розміри, ми світимося на великих дистанціях, абсолютно картонна машина, яка практично ніколи не буде відтанковувати, це все ясно. Але в той же час можна буде на ній дещо настрілювати, якщо враховувати її плюси. Тобто хороший Д П М і хороші кути вертикального наведення з поєднанням оцієї хорошої динаміки. Як для важкого танку, це скоріше, коротше кажучи, середній такий танк, який буде е, переміщуватися непогано по мапі і грати від рельєфу. Отак, друзі, інколи будуть непробиття рикошети, але дуже рідко, в основному будуть вас прошивати навіть у башту. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Stitch, тому що я так думаю, що багато хто з вас вже його забрав. І так само пишіть свою думку на рахунок F S M п'ятдесят тонн і К В п'ять, чи взагалі от е, коди на даний момент, як виходить відеоролик, чи вони працюють, бонус-коди. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.